Всім привіт. Всім привіт. Така серйозна музика насправді, коли тільки виходиш на сцену. Якщо чесно, до цього моменту було дуже хвилююче, зараз менш хвилююче стало, тому що в першу чергу такі чудові дівчата були на сцені до мене, відповідно розігріли аудиторію. Мені вже навіть нічого робити, в принципі, не треба, і тому ми з вами зможемо сьогодні поспілкуватися на таку класну тему, і я вам розповім щось нове. Те, чого, можливо, ніхто до мене сьогодні ще не розповідав, можливо, вже хтось був. І, і сьогодні ми будемо говорити про майбутнє, а, тому що майбутнє – це те, що прийде в будь-якому випадку, і ми всі повинні з вами розуміти те, що світ змінюється. Ми зараз бачимо, як розвиваються технології, і ми повинні відповідати цим технологіям. Тому сьогодні ми будемо говорити про токенізацію нерухомості, про те, як продавати більше і, відповідно, будувати майбутнє. Мене звати Олег Курченко, я C E O і співзасновник компанії Binaryx, яка займається токенізацією нерухомості з дві тисячі двадцять третього року. Ми на ринку вже понад два роки. І я б хотів для початку розповісти вам історію про те, як ми, в принципі, почали свій шлях і а, а, з чого це все зародилося. У дев'ятнадцятому році я вже займався на той момент понад три роки фінтех-індустрією та криптовалютами. І я цікавився тим, як у реальному житті, в реальному секторі економіки можна використовувати криптовалюту, блокчейн, технології. Ймовірно, більшість з вас вже користувалися, і з дітей знаю, що це таке. І саме тоді зародилася ідея використання технології блокчейна для того, щоб передавати право власності, трансформувати його в цифровий формат. Я трохи далі пізніше розповім детальніше про наш шлях, щоб у вас було розуміння, що ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаємося взагалі, в принципі, цією темою і, відповідно, постійно стежимо за цим ринком. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося величезна кількість змін. На цьому ринку з'явилася велика кількість фінансових інституцій, які за останній рік розігнали цей ринок, і, відповідно, він виріс більш ніж на двісті відсотків. Зараз приймається все а, більше і більше законодавства, яке дозволяє робити токенізацію активів, дозволяє створювати все нові і нові продукти навколо цієї індустрії. І до дві тисячі тридцятого року, і за прогнозами великих аналітичних компаній, цей ринок досягне приблизно шістнадцять трильйонів доларів. Отже, з цього всі ми прекрасно розуміємо, що це ринок, це нова ніша, яку потрібно використовувати. І якщо не використовувати зараз ці можливості, то можна залишитися поза, а, поза.
поза кораблем і е, втратити і, ну, величезну е, кількість е, часу, і вже ваші конкуренти захоплять левову частку ринку. Але перед тим, як е, переходити до більш детального розбору кейсів, які у нас, які для вас сьогодні підготував, я б хотів розповісти про те, що ж взагалі в принципі таке токенізація. Можливо, давайте піднімемо, поспілкуємося з вами. Я б хотів з вами познайомитися трохи детальніше. Друзі, підніміть, будь ласка, руку. Ті, хто займається Development M на Балі, багато тут забудовників. Так, бачу, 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 дякую. А у кого є свої агентства нерухомості? Також є. Так, приблизно однаково, хтось будує, хтось продає, і це дуже чудово. І останнє питання до, до вас: хто займається інвестиціями або прийшов шукати для себе можливості інвестиційні для а, того, щоб інвестувати на Балі, підніміть, будь ласка, руки, якщо тут є інвестори. І інвестори теж. У нас насправді зібралася досить рівноцінна аудиторія, є і одні, і другі, але для інвесторів е, скажу одразу, у мене сьогодні буде не дуже багато контенту, і я його буду розкривати додатково на нашому заході, який ми будемо... Так? А, добре, окей. Так, краще чути, так? Супер, дякую. Так, тобто і для інвесторів. Я буду розкривати тему нашого, нашу тему на нашому закритому заході, який ми організуємо протягом наступних двох тижнів. А наприкінці я поділюся з вами ку ар-кодом, щоб можна було потрапити на цей захід. Сьогодні ми будемо більше говорити про забудовників, про агентства нерухомості, про те, яку користь ця технологія може дати безпосередньо для них. Але для початку, для тих, хто не розуміє, що таке токенізація і що це за лайка, я б хотів пояснити це досить простим мовою. Усі вже, скоріш за все, чули або стикалися з цим, стикалися з біткоїном, усі вже чули, пане, стикалися з ю ес ді ті. Багато з вас, ймовірніше за все, приймають платежі в ю ес ді ті. Але для того, щоб було зрозуміло, що ж таке токенізація, усі тоді розуміють, що ю ес ді ті і біткоін працюють на технології блокчейн. Токенізація – це як додаткове налаштування на технології блокчейн, яке дає можливість користувачам передавати активи, точніше право власності на ці активи в цифровому форматі. Це збільшує доступність цих активів, це робить їх більш ліквідними і дає можливість їх транспортувати. І блокчейн тут як технологія виконує роль відкритого реєстру, в якому можна перевірити в будь-який момент право власності, чи дійсно ви є власником того чи іншого активу. І Так. І базуючись на цій технології, базуючись на наших дослідженнях, які ми вели з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми запустили свою платформу. У дві тисячі двадцять третьому році ми створили маркетплейс, на якому є три основні типи учасників. Є інвестори, які можуть інвестувати в об'єкти нерухомості, є, з іншого боку, власники власності, які виставляють об'єкти нерухомості на нашій платформі, є керуючі компанії, агентства з нерухомості, юридичні компанії, які супроводжують всі угоди та всю діяльність. За останні два роки у нас з'явилося понад двадцять тисяч користувачів об'єктів у трьох країнах світу. І ми продали об'єкти нерухомості, точніше токенізували їх на суму понад три мільйони доларів. І ми зараз, коли почали цю роботу, ми працювали дуже багато, також з різними забудовниками ми спілкувалися з агентствами нерухомості. І в районі двадцяти опитаних, до в районі двадцяти опитаних агентств нерухомості, в районі десяти опитаних забудовників, а всі висловлювали основну проблему, яка зараз є на ринку, це те, що їхній маркетинг стає все менш ефективним з кожним роком. І, відповідно, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків лідів, вони просто викидають сміття, тому що це нерелевантні ліди. А ми прекрасно розуміємо, що це ті цифри, які зараз є, і, відповідно, все одно ті ліди, які ми отримуємо в маркетингових кампаніях, їх потрібно обробляти. Це викликає перевантаження відділу продажів, і, відповідно, ми розуміємо, що з часом також вартість ліда збільшується, і о, це робить наші маркетингові кампанії менш ефективними. І за статистикою, ту, яку нам вдалося зібрати, так, за останні два роки, з двадцять третього до двадцять п'ятого року ціна ліда в середньому зросла десь з двадцяти двох до тридцяти п'яти доларів, це приблизно, я б мовив, шістдесят дев'ять відсотків. І це, відповідно, показує вам, що ви витрачаєте на рекламні кампанії більше, але заробляєте менше. І всі ваші інвестори, такі, які приходять інвестувати в нерухомість, вони по факту, давайте будемо відвертими, всі люди, з якими ми зараз з вами разом працюємо, вони мають можливість інвестувати і в інші класи активів, такі як криптовалюта, такі як акції, фондовий ринок і так далі, і так далі, і так далі. І, відповідно, ці інвестори можуть йти туди, де інвестувати більш вигідно. І що? Ми під цим маємо на увазі? Ми розуміємо те, що зараз, коли технології дають можливість людям інвестувати з більшою гнучкістю, коли технології дають можливість інвестувати з більшою адаптацією, потрібно підлаштовуватися під ринок. Тому що я зізнаюся чесно, коли в В минулому році був анонс останнього чату джі пі ті, коли він почав робити глибокі дослідження і виконувати роботу краще, ніж вісімдесят п'ять відсотків моїх співробітників. Я трохи м, жахнувся. І, ймовірніше за все, ви е, так само були в шоці. Хто зараз використовує штучний інтелект у своєму житті? Підкажіть, будь ласка. сімдесят п'ять відсотків людей, навіть, напевно, дев'яносто відсотків підняли руки. Це чудово, правильно? Ваше життя, скоріше за все, зі штучним інтелектом дуже сильно змінилося і, відповідно, він увійшов у ваше життя. А хто для свого бізнесу вже користується штучним інтелектом? Підкажіть, будь ласка. Ось вже менше людей. А чому так відбувається, друзі? Чому в житті ви використовуєте, а для бізнесу ні? І це теж потрібно змінювати, тому що там, бачите, величезна кількість людей, які займаються якоюсь діяльністю, використовують штучний інтелект у своєму особистому житті, а їхні конкуренти використовують ще й у бізнесі. Отже, вони отримують конкурентну перевагу точно так само і з іншими технологіями, точно так само і з токенізацією. Зараз те, що ми даємо забудовникам, те, що ми пропонуємо, ми і пропонуємо забудовникам, ось ці дев'яносто п'ять відсотків лідів, з якими вони раніше не могли працювати, ми пропонуємо з ними почати працювати. Ми прекрасно розуміємо, що з цих дев'яноста п'яти відсотків як мінімум п'ятдесят відсотків будуть лідами, які зовсім нерелевантні. І мочу, залишкова частина, чи це сорок-сорок п'ять відсотків лідів, з якими все ще можна працювати, але яким просто не вистачає грошей для покупки об'єкта нерухомості цілком, або вони не готові брати на себе іпотеку, позичати гроші десь і, відповідно, входити в боргові зобов'язання. І а, за тими кейсами, за тими результатами, які у нас зараз є, тут на слайді написано зростання продажів на п'ятнадцять-двадцять відсотків з різними забудовниками, але в останніх двох кейсах нашої співпраці з забудовниками ми отримали кейси, коли з дев'яти віл ми продали три об'єкти нерухомості через токенізацію. Просто-напросто для інвесторів, у яких є невеликий середній чек, і далі я буду показувати приклади, але хотів би звернути увагу на те, що, в принципі, токенізація привносить і е, чому е, люди та бізнеси можуть з нею почати працювати. Основна проблема, яка е, зараз ще спостерігається у забудовників в цілому, це е, неможливість з одним клієнтом працювати довго. Якщо ми порівняємо роботу агентства нерухомості, якщо ми порівняємо роботу забудовників, то більшість забудовників і агентств нерухомості зараз використовують можливість роботи з клієнтом один раз. Дуже рідко, в рідкісних випадках, десь у п'ять, максимум сім відсотків випадків, та що до забудовника клієнти звертаються або до агентства нерухомості ще раз, і вони йдуть купувати наступний об'єкт нерухомості. Отже, ті маркетингові витрати, які ви робите з місяця в місяць, вони не дають вам результатів, да, там, у довгостроковій перспективі з тією технологією, яку ми пропонуємо. Це те, що ми бачимо вже зараз. Наші клієнти здійснюють двадцять, тридцять, сорок транзакцій, які, так, можливо, не дають можливості одразу ж продати на двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч доларів, але з часом вони дають можливість заробляти більше просто завдяки утриманню тих самих клієнтів і не витрачають грошей. Таку кількість на маркетингові витрати. І, відповідно, я б хотів розповісти, що ми зараз готуємо для е, забудовників, тому що е, останні два роки ми працювали е, виключно в закритому режимі, у закритому форматі, коли ми самостійно займались маркетингом, е, залучали наших користувачів. Але у нас є дві стратегії, в які ми зараз рухаємося. Наша основна мета – створити такий продукт, який зробить інвестиції в нерухомість завдяки технологіям більш вигідними. Тому що всі ми з вами знаходимося в одному човні, і всі ми з вами страждаємо від однієї проблеми, коли до нас приходить інвестор, і я вже назвав цю проблему, коли до нас приходить інвестор, нам з вами потрібно конкурувати за, за іншими фінансовими інструментами, і ми просто не витримуємо цієї конкуренції, тому що люди йдуть туди, де більший дохід, і яким чином зацікавити людей інвестувати більше в нерухомість. Тут досить просто. Їм потрібно дати варіативність вибору. В першу чергу вони повинні мати можливість більш гнучкого виходу зі своїх інвестицій, і, відповідно, їхні інвестиції повинні бути ліквідними. І у нас вже є таке рішення. Воно буде постійно доопрацьовуватися, воно постійно буде покращуватися, але це рішення вторинного ринку. Тобто люди, які вже інвестують через нашу платформу і Панасо, відповідно, в токенізовані активи можуть з легкістю продати свою частку або весь свій портфель інвестицій за ем, три-чотири е, хвилини. Це саме до часу середньої угоди, яка зараз займає у нас вихід з інвестицій. На нашій платформі, при тому, що насправді не дуже багато користувачів. Точно так само ми плануємо змінювати ринок кредитування та іпотек для того, щоб він став більш доступним для кожного, незалежно від того, в якій країні проживає людина, незалежно від того, в якому фінансовому становищі вона знаходиться. І я вже сказав так, що ми зараз готуємо наш новий продукт. Ми прагнемо стати своєрідним Амазоном у ніші продажу нерухомості і будемо давати можливість забудовникам створювати свої сторінки на нашому маркетплейс, на яких вони зможуть розміщувати свої об'єкти нерухомості і, відповідно, пропонувати їх людям, своїм клієнтам, з якими вони вже працюють. І це відкриє та е, кожному забудовнику можливості е, та перспективи використання цієї технології. І ми разом з вами зможемо зробити інвестиції в нерухомість більш вигідними, більш, більш ліквідними та більш привабливими для широкого кола осіб. Тому що ще одна проблема, про яку я не згадав, яку зараз не можуть надати забудовники для інвесторів, А всі гуру з фінансової грамотності, всі гуру з... і люди, які навчають фінансам та інвестиціям, всі кричать в один голос, що основне завдання ваше як інвестора – створити складний відсоток. І давайте уявимо реальний кейс, коли у людини є гроші, двісті п'ятдесят-триста тисяч доларів на одну віллу, він купує цю віллу і, відповідно, заробляє з неї три-п'ять тисяч доларів. Що відбувається далі? Він не зможе купити собі, піти через на півроку, навіть рік, ще один об'єкт нерухомості. Йому необхідно створювати додатково, накопичувати капітал. А з тим інструментом, який ми пропонуємо, то і завдяки тому, що люди можуть купувати токенізовані активи від невеликого чека, а саме ми зараз працюємо від п'ятдесяти доларів, але, якщо чесно, середній чек у нас набагато більший. І зараз у нас клієнти купують на десятки тисяч доларів. Насправді. І це дає можливість людині кожен зароблений капітал, який він вже заробив з об'єктів нерухомості, реінвестувати. І завдяки цьому створювати складний відсоток, тим самим збільшуючи свою середню дохідність. І у нас є досить багато вже успішних кейсів. Ми тактично реалізували понад тридцять об'єктів нерухомості в різних країнах. Це Чорногорія, Туреччина, Індонезія. І переважно ми зараз працюємо по Індонезії. Ми можемо подивитися на слайді, яка кількість інвесторів і середні чеки, які є в рамках тих об'єктів нерухомості, що вже е, е, доступні на платформі. І далі ми плануємо виходити так само в інші країни. І, відповідно, що це буде давати вам як забудовникам? Ті користувачі, з якими ви будете працювати, зможуть інвестувати і диверсифікувати свій портфель інвестицій, а не йти до інших забудовників. Тобто, залучаючи клієнта один раз, він залишається з вами назавжди. І, відповідно, він завжди з вами заробляє гроші. Незалежно від того, купує він ті об'єкти, які ви йому продаєте, чи не купує. І це одна з ключових переваг. І, відповідно, це технологічна перевага, яка дає можливість заробляти кожній стороні більше грошей. Усі прекрасно розуміють, що через один-два роки буде вже пізно, і, відповідно, зараз найкраще вікно можливостей для того, щоб починати працювати токенізацією, токенізованими активами. І я пам'ятаю, як ми вперше презентували наш продукт два роки тому. Зараз ситуація виглядає зовсім інакше. У нас вже є величезна кількість успішних кейсів. І ми готові навчити вас, готові поділитися тим результатом, якого ми досягли самостійно і який ми отримали з іншими забудовниками. І якщо ви хочете дізнатися більше про те, як це працює, поспілкуватися особисто, наживо і дізнатися більше кейсів, навчитися.
Ми е, спеціально для вас підготували закритий захід, який ми будемо проводити протягом наступних двох тижнів. І е, я хотів би запросити вас на цей захід. Вам потрібно відсканувати кю ар-код, зайти в групу, в якій ми оголосимо про те, де буде проходити цей захід, і, е, відповідно, коли і ми з вами там зустрінемося особисто, поспілкуємося, обміняємося досвідом, наберемося нового досвіду. І додатково я надішлю цю презентацію туди ж у нашу групу. І також те, що тут не вказано, ми підготували звіт по токенізації нерухомості, по інвестиціях у нерухомість, взагалі по новим механізмам взаємодії та взаємодії з клієнтами, інвесторами і про те, як це все розвивається. Наш нішевий звіт на понад тридцять сторінок, який ви також зможете отримати, якщо приєднаєтеся до групи за кю ар-кодом. Тому, друзі, я вдячний вам за вашу увагу, я вдячний вам за ваш зворотний зв'язок, і я вдячний вам за те, що ви мене вислухали. У нас є відповіді на запитання. Запитання взагалі, в принципі, такі. Так, і я готовий відповісти на два ваших запитання. У кого є запитання, можете підняти руки. Голос. Просто я не сумніваюсь.
Ну ні, відповідь добре, але не буде але.
Ні.
Спасибо большое. Подскажите, пожалуйста, если вы начинаете коллаборацию, я бы так сказала, с девелопером или... Да, здравствуйте, меня зовут Ксения Дронго, я представитель управляющей компании Lubas Hotels Group.
Приятно.
Э, Спасибо за презентацию. Мой вопрос.
Якщо ви не підписані на мій канал, то,
Так.
Сім, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Приклади.
Сім'я Катя, Міня, діти. І у вас є. Я це уявляю. І в мене тут.
здається, вісімдесят-дев'яносто тисяч людей.
І всіх, хто не міг допомогти, я викрутила сюди.
По відеокомунікації. З тих, хто не міг допомогти, я просто вмикаю ці
Хто?
спав.
Добре, дякую велике. Це чудові питання, і ми насправді з вами вже працюємо. Ми таки не зірвали а в готель. Так, ви, ви, напевно, в курсі, тому у вас, ймовірніше за все, вже є відповіді на ці питання, але для інших немає. Чудово. Тоді ми будемо відповідати. Для забудовників ми зараз пропонуємо та, звісно, навчання, в тому числі самостійно, як продавати. І точно так само продаємо від свого імені. Це відповідь на питання, які інвестори будуть заходити на платформу і яким чином це буде працювати. Ми прагнемо до того, щоб кожен забудовник навчився використовувати цю технологію самостійно, без нашої сторонньої участі. І наше завдання – надати інструмент, завдяки якому ви зможете продавати більше нерухомості. Зараз ми продаємо самостійно, і якщо говорити про те, що у вас є якісь продукти, які ви продаєте самостійно, то це дуже важливо. Ті, що зараз знаходяться на стадії будівництва, ми можемо з вами е, окремо зустрітися і поспілкуватися. У нас є команда з лістингу об'єктів нерухомості. Основний критерій, на який ми робимо акцент, це дохідність. Чому? Тому що ми всі прекрасно з вами розуміємо, що інвестиції в нерухомість важливі. Це виключно фінансові можливості, та? І люди звертають увагу виключно на дохідність. Тому ми повинні надавати їм відмінні можливості, в які вони зможуть інвестувати. І ми, як платформа, займаємося тут не лише однією задачею, але у нас є одна основна. Головне завдання – це відібрати максимально якісних забудовників і максимально якісні об'єкти, які в майбутньому принесуть інвесторам максимальну дохідність. Отже, наше завдання – побудувати такі правила, і зараз ми цим займаємося. На даний момент ми відбираємо всі об'єкти нерухомості вручну, але трохи пізніше з'являться механізми, які будуть робити це автоматично. Слід. Отже, я не можу вам сказати зараз, яку кількість об'єктів нерухомості ми були б готові забрати, наприклад, з вашого комплексу. Теоретично ми можемо токенізувати і весь комплекс, який є. Головне – залучити достатню кількість інвесторів. І на даний момент у нас, я вже казав, що тридцять п'ять відсотків комплексу, одного з комплексів, які зараз ми, забудовник, з яким ми е, працювали, ми продали е, через токенізацію конкретно. І у майбутньому, я впевнений, ця цифра буде зростати, і чим більше буде інвесторів, тим простіше буде з ними взаємодіяти, тим швидше будуть викуповуватися об'єкти.
А там.
Всього одне питання. Ще одне. Він тільки звідси?
Мені показують, що ні. Давайте ті, хто хоче, підійдуть до мене, я буду стояти там і поспілкуємося особисто.
Так. У тебе є питання? Буде корисно, будь ласка, якщо можливо, це буде корисно.
Давай. Дякую. Можна, будь ласка, голосніше.
Да. Голосніше.
Швидше, швидше.
Параметров, проблем, которые подталкивают э, застройщиков э, к использованию
Угу.
Або матриця, смертний аналіз. Хлопці. Хлопці, ось до цього забудовника ще рано.
него другой сегмент. А вот это, предположим, это цена вашей целевой аудитории. То есть типичного застройщика, чтобы обратиться к вам.
Питання. Так. Це чудове питання. Я можу сказати тільки одне, так, я вже частково відповів на це питання. У моїй попередній відповіді, що ми звертаємо увагу виключно на дохідність. Це перше, так. У нас немає жодної матриці зараз готової, в рамках якої ми можемо діяти, тому ми відбираємо забудовників і об'єкти нерухомості вручну, тому що ми якраз формуємо зараз цей алгоритм розміщення об'єктів нерухомості і забудовників, які можуть відповідати певним параметрам. Ну, тобто ми збираємо зараз ще дані. Ні, у нас з цією матрицею. Але ви можете звернутися, поспілкуватися з нами особисто, і ми з вами визначимо, чи готові ми з вами працювати чи ні. Тому що наша мета, я ще раз просто проговорю, створити такий інструмент, який підійде будь-якому забудовнику, і створити такий інструмент, який буде давати можливість забудовникам, який буде давати можливість забудовникам продавати свої цільові аудиторії, їхні об'єкти нерухомості, але в пайовій інвестиції. Супер, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і класної інвестиції.